І так, друзі, всім привіт! З вами Начинающий пчеловод. Сьогодні в нас на дворі 2023 рік, 1 січня. Дуже гарна погода в нас, снігу нема, весняна погода. Сонечко світиться, трошки тепленько стало. Всіх, друзі, вітаю з Новим роком. І сьогодні в нас, друзі, така ситуація. Дивіться. Бджолки повилітали, пригріло трошки теплом і бджолки зразу повилітали. Ось так гарненько вони летають. Бачите, вони у нас живі є, зимують. Дивився, був на днях, кормов хватає їх там. Ось така у нас, друзі, ситуація. Дасть Бог, виживуть і буде весною знов будуть трудитися, також і влітом будуть носити мед. Медок. Ось така, друзі, у нас ситуація. Дуже гарненько летають. Шворні такі є. От кліща був давав я їм. Кліща не наблюдаю. Ось така, друзі, у нас ситуація. В такому вулику вони живуть. Як ви пам'ятаєте, я був їх переселив в цей вулик. <coughs> Оце недавно. І ось, друзі, були вони в цьому вулику, а знаходяться в цьому. Ось така, друзі, у нас ситуація. Тому, друзі, всім дякую за просмотр. Обов'язково підписуйтеся на канал. Проявіть активність на цьому відео своє. На цьому відео. Всім, друзі, дякую, всім до побачення. Хай вам щастить.